Перекупи, перекупи, перекупи. З кожної сторони ми чуємо ці слова. Але чи актуально перепродавати iPhone у дві тисячі двадцять п'ятому році? В цьому відео я спробую заробити на перепродажі з початковим бюджетом три тисячі гривень. Схема дуже проста. Шукаємо айфони за низькою ціною та продаємо дорожче. Приступаємо. Стоячи на дивані, я гортав стрічку оголошень. Помітивши iPhone сім Plus за доволі низькою ціною, я зразу списався з продавцем. І ми домовилися про відправку накладеним платежем, та я став очікувати прибуття посилки.
Коли я замовляв телефон, я не знав, скільки він гігабайт, але iPhone сім Plus виявився на двісті п'ятдесят шість гігабайт.
Прийшлося заплатити за доставку дев'яносто п'ять гривень, тому що відправили в от такій огромній коробці, коли телефон тут навіть треть місця не займає. В от такій коробці в Redmi. iPhone в коробці Redmi. Звичайно, логічно. Телефон в досить непоганому стані, ніяких царапин не бачу спереді. Тут, звісно, на задній кришці є трохи. От, якщо видно, парочку. Але все нібито добре. Все працює. Сподіваюсь, нічого поганого я не купив, тому що я не професіонал в цьому. Але буду йти додому, викладати це оголошення вже.
Коли я тільки повернувся додому, мені написала людина по поводу продажі iPhone вісім на шістдесят чотири гігабайта з А К Б вісімдесят вісім відсотків. Після короткої бесіди ми домовились на ОЛХ доставку, і я замовив телефон за тисячу шістсот сорок гривень. А поки повернемося до iPhone сім Plus. Нам залишилося лише провести фотосесію телефону та викласти оголошення на ОЛХ.
Спонтанне включення, я виставив оголошення на ОЛХ, і мені написало три людини. Я так зрозумів, кожна з них перекуп. Один пропонував за тисячу триста, другий за тисячу п'ятсот, а третій сторгувався до тисячі шістсот. Я вже йду відправляти посилку новою поштою.
Людина прийшла на пошту, оглянула телефон і, звісно, його забрала. Тому нам в банк приходить тисяча шістсот гривень. Тепер наш банк складає чотири тисячі п'ятсот вісімдесят одну гривню. Але в нас є ще один телефон, тому чекаємо доставки. Невеличка реклама. В мене є телеграм-канал, де ви зможете дізнатися більше про моє життя та побачити анонси відео. Також в мене є телеграм-канал з айфонами. Перейти на них ви можете за посиланням в описі або ку ар кодом на екрані.
Зараз сиджу і не знаю, що сказати. Нічого про те, що телефон неможливо активувати, не писали. Не активувався не через зв'язок, не через Wi-Fi. Прийшлось повернути телефон. Просто написали, що все добре, в бушному стані. А К Б сто відсотків. Трохи, ну, тобто є тріщина на дисплеї.
Є скол в правій частині дисплея, видно, через це і пішла тріщина. Ну а так нібито в нормальному стані, але не вдається активувати, тому я відмовився. Добре, що вона відправила без передоплат, тому я гроші на доставку не потратив і вже йду додому.
Після повернення додому я зайшов на O L X та зразу примітив iPhone сім на тридцять два гігабайта з А К Б вісімдесят один відсоток за тисячу двісті п'ятдесят гривень. Списався з продавцем та домовився за дев'ятсот гривень при зустрічі по місту.
От вже забрав iPhone сім за дев'ятсот гривень. Тільки дві тут вм'ятини, трохи на камері потертість. І тут знизу краска трохи облізла. вісімдесят вісім один відсоток на батареї, тридцять два гігабайта. Нібито все працює, камера працює, телефон працює. Я вважаю, що це непоганий улов. Тому я йду додому і буду викладати вже оголошення.
Тому виставляємо його за тисячу гривень на O L X, а поки перейдемо к іншому iPhone.
Повертаюся з пошти. Телефон я так і не забрав, тому що продавець писав, що там тільки два скола на дисплеї та на задній кришці, але виявилося, що на дисплеї дуже багато маленьких, маленьких царапин, тому вирішив відмовитися.
Підсумки цього відео. Ми продали два телефони та заробили чистими п'ятсот шістдесят одну гривню. Але ми пам'ятаємо, що ми виставили один телефон за тисячу гривень і будемо очікувати, поки він продасться. Перепродаж айфонів все ще актуальна тема на дві тисячі двадцять п'ятий рік, але тут дуже багато конкуренції. Якщо є дуже вигідний лот, то його миттєво скупають перекупи. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Хочу сказати, що я буду намагатися покращувати якість відео з кожним наступним відео. Хочу ще раз подякувати вам за перегляд відео та попросити вас підписатися на мій канал і написати коментар з порадою. Буду дуже вам вдячний.